Таємниця володаря подушок. Якби Олянка не загубила іграшкового зайця, все, мабуть, склалося б інакше. Але вона так любила свого вухатого Зюзю, що коли прокинулася і не знайшла його коло себе на подушці, почала нишпорити під ліжком. Зюзі там не було, і дівчинка вже хотіла пошукати його в іншому місці, коли побачила, що з-під шпалер пробивається тоненький жовтий промінчик. «Буцику, це ти?» – тихенько погукала дівчинка, але їй ніхто не відповів. Щиро кажучи, Олянка й не чекала відповіді, бо Буцик з'являвся лише по вівторках, а нині була неділя. Цікаво, що це за світло? Може, сьогодні у нямликів якесь свято? Подумала дівчинка, і їй стало страшенно прикро. Так прикро, що вона навіть забула, навіщо залізла під ліжко. Ось уже півроку, як Олянка довідалася, що у стінах старих будинків живуть нямлики. Вона єдина у світі знала про їхній таємний світ. І найбільше дівчинка мріяла побувати у буцикових родичів, але її ще й досі туди не запросили, а самій напрошуватися в гості було ніяково. І ось тепер, коли з-під стіни долинали якісь загадкові звуки та ще й пробивалося таємниче жовте світло, Олянка наважилася. Вона швидко вилізла з-під ліжка, знайшла на протилежній стіні намальований на шпалерах найбільший дзвіночок і тричі постукала по ньому. Буцик не озивався. Дівчинка спробувала ще раз, але дзвіночок на шпалерах і не поворухнувся. Ага, то ось ти як, обурилась Олянка. Виходить, я потрібна тільки для того, щоб манну кашу тобі приносити. Стривай же, я тебе змушу вийти зі стіни. Дівчинка кинулася до свого червоного рюкзака. Там у бічній кишенці лежала металева коробочка із кількома грудочками холодної манної каші. Олянка дістала найменшу грудочку і поклала її біля стіни.
Кілька хвилин нічого не відбувалося. Та раптом клаптик шпалер відхилився, і з-під нього вистромилася маленька ручка. Мить, і грудочка каші зникла. Почулося голосне плямкання, а потім та сама ручка потяглася по нову порцію частування. Ховаючись за велике крісло, Олянка обережно поклала на підлогу ще одну білу грудочку. Ручка вигулькнула знову й забрала її. Те саме сталося і з третьою грудочкою манної каші, та коли ручка вистромилася вчетверте, на підлозі нічого не було. Не намацавши чарівної страви, з-під шпалери обережно визирнув маленький чоловічок, убраний у квітчасту курточку й штанці. З точнісінько таким візерунком, як на шпалерах. Він сторожко озирнувся, а тоді стрибнув на підлогу. Спершу Олянка хотіла кинутися до того чоловічка, але пильніше придивившись, здивовано вигукнула: «Ти не буцик!» І почала уважно розглядати малого незнайомця. Він був трошки вищий від буцика і набагато товстіший. З-під його кумедної курточки випиналося досить помітне пузце, а на голові виблискувала кругла лисина. Огрядний коротун зневажливо глянув на дівчинку, взявся руками в боки і обурено вигукнув: «Звичайно, я не буцик. Я Юліан, двоюрідний дядько цього зрадника». «Та що ви? Який же буцик зрадник?» – захвилювалася Олянка. «Він дуже добрий і розумний». «Нічого собі розумник! Розбовкав нашу таємницю якійсь невідомій здорованисі. Такого в нашому нямликовому роду ніколи не було. Адже здоровані наші найстрашніші вороги. Вони неповороткі, ледачі й зарозумілі. Вони руйнують стіни наших будинків, аби встромляти туди всякий непотріб. І що залишається робити шляхетному нямликові, коли такий ось підступний здоровань, як ваш сусіда, знищить його оселю? От і доводиться бідоласі жити у якійсь жалюгідній коробці з-під черевиків. Яке приниження!» Від обурення Олянці перехопило подих. Ти ба, якийсь нахабний коротун, поїдає її манну кашу та ще й свариться й ображає усіх людей, називаючи їх підступними здорованями.
Ну, все, ображено сказала дівчинка. Я з вами більше не розмовлятику. Буцик мій друг, і з ним весело і цікаво. Він увесь час щось вигадує, а ви злий. Промовивши це, Олянка відвернулася від Юліана і вже хотіла вийти з кімнати. Аж тут вона почула тихий і дуже сумний голос нямлика. Завжди. Я не злий. Просто я не знаю, що робити. Отой лютий здоровань, що зруйнував мою домівку, тепер замислив іще страшніший злочин. Він хоче розвалити весь цей будинок. Навіщо? Вжахнулася Олянка. Щоб збудувати на цьому місці хмарочос, найвищий у світі, додав Юліан. І дівчинка побачила, що малий чоловічок ось-ось заплаче. А нямлики у хмарочосах не живуть. Ну, не плачте, почала втішати чоловічка Олянка. Може, ще все влагодиться. До того ж ви можете зачаклувати цього дядька. Буцик мені казав, що від манної каші в усіх нямликів з'являється чарівна сила. Так, погодився Юліан. Але ти не знаєш найважливішого. На вашого сусіда, ми називаємо його головним руйнівником, не діють жодні чари, бо він винайшов універсальний античаклунський костюм і не скидає його ні вдень, ні вночі. А ще він створив кілька механічних ляльок-манекенів, це його помічники. На вигляд вони точнісінько такі, як здоровані, а насправді в голові у них пір'я, що й у звичайних подушках. Та ви що? Вражено вигукнула Олянка. Невже помічники дядька Петра механічні ляльки? Оті поважні дядечки в чорних костюмах і темних окулярах? Так, так, вони такі ж, як ось цей заєць, запевнив дівчинку нямлик і показав рукою на Зюзю, що лежав під кріслом. Олянка схопила свого улюбленця і притулила до щоки, і раптом відчула, що ніс у вуханя мокрий і холодний. Та що це? Зюзя раптом поворухнувся, а тоді вистрибнув з Олянчиних рук і почав стрибати по підлозі. Не бійся, заспокоїв дівчинку Юліан. Це почала діяти чарівна страва. На кожного нямлика вона діє по-різному. Буцик стає великим і схожим на здорованя, а я можу оживити будь-яку іграшку.
То давайте покличемо Буцика і інших ваших родичів і всі разом щось придумаємо, запропонувала Олянка. Ой, якби ж то все було так просто, зітхнув Юліан. Я тобі ще не казав, що Буцика захопили в полон, і саме зараз іде термінове засідання. Старійшини роду нямликів вирішують, як визволити Буцика і врятувати наше місто від знищення. А мені туди можна? Куди? Здивувався Юліан. М-м, на ваше термінове засідання. Та ти що? Жоден здоровань ніколи не бував в країні нямликів. Ну, раз ви мені не довіряєте, тихо проказала дівчинка, то й допомогти я вам, мабуть, нічим не зможу. Гаразд, цього разу зробимо виняток для тебе. Тим більше, що над усім нашим світом нависла загроза. Я навчу тебе дуже простого способу, як проходити крізь стіни. До речі, у тебе ще є хоч трохи чарівної страви? Олянка зазирнула в металеву коробочку і з полегкістю побачила, що по краях пристало трохи білих липких крихт. Ось, винувато сказала дівчинка, це все, що залишилось. Нічого, цього досить, заспокоїв її Юліан, а тоді встромив у коробочку палець, набрав кілька крихточок і провів пальцем по стіні. Просто на очах у дівчинки там утворився отвір, і, набравши повні груди повітря, Олянка зробила крок і опинилася у загадковій країні нямликів. В останню мить вона озирнулася і поманила пальцем зайця Зюзю, який і далі стрибав по кімнаті. Вухань весело підморгнув своїй господині, одним стрибком наздогнав дівчинку і зручно вмостився у неї на руках. Юліан дріботів попереду і показував дорогу, а Олянка весь час крутила головою. Вона і уявити не могла, що у стінах звичайнісінького цегляного будинку є ціле місто з вузенькими вуличками, крихітними затишними будиночками і навіть з маленькими садочками-квітниками. Освітлювали його тисячі ліхтарів і ліхтариків, вони сяяли усіма барвами веселки, й Олянці здалося, ніби вона потрапила на святкування Нового року. Біля кожної хвірточки висіла табличка з надписом: Родина Беркиць стінолазенків, родина паркетників добувайлів, родина цікавських підглядайських, родина щиглів лоскотунів, родина буциків відчайдушних. Ну як, подобається? Гордо запитав у Олянки Юліан. І ось цю красу хочуть знищити підступний здоровань і його подушкоголові механічні ляльки. А це що? Олянка показала рукою на дивну споруду, яка нагадувала, так-так, вона нагадувала коробку з-під маминих чобітків. Власне, це і була ота коробка, що пропала кудись кілька місяців тому. Тепер вона була прикрашена яскравими кольоровими ліхтариками, на її дні стояли малесенькі зручні крісельця, і в них сиділи поважні бородаті нямлики. Зараз саме виступав чоловічок із довгою-довгою бородою. Голос у нього був тихий, і говорив він дуже повільно, весь час плямкаючи. Ми, ням-ням, довго терпіли сваволю здорованів, і врешті ням-ням наш терпець увірвався. Вони нас надовго запам'ятають. Решта бороданів голосно зааплодували. Ням-ням-ням, лише потрібно проникнути у помешкання головного руйнівника, зняти з нього античаклунського костюма, знешкодити його механічних помічників і визволити Буцика. Залишилося тільки знайти того, хто це зможе зробити. Оце ням-ням і все. Оце й усе? В'їдливо перепитав Юліан і разом з Олянкою підійшов до коробки. Рада старійшин захвилювалася, нямлики повистрибували з крісел і з жахом дивилися на Олянку. Кого, ням-ням, ти привів? Вигукнув довгобородий чоловічок. Це ж ням-ням здорованиха. По-перше, це маленька здорованиха. Жоден дорослий не пройшов би нашими вулицями. А по-друге, вона подружка нашого Буцика. Звідусіль залунали обурені вигуки нямликів. Вони щільно обступили дівчинку і почали прискіпливо її оглядати. І ти, Юліане, хочеш ням-ням сказати, що ця здорованиха не така, як усі інші? А вже ж!
Звідки, ви думаєте, наш Буцик діставав чарівну страву? Так, так, оця здорованиха щовівторка приносила йому цю дивовижну їжу, а їли її ми всі, ще й хвалили. А бідолашній дитині доводилося ризикувати, адже вона приносила чарівну страву до своєї кімнати потайки. І ніколи, чуєте, ніколи ця шляхетна дівчинка не зрадила жодного нямликового секрету. Вона вміє берегти таємниці. А як тоді головний руйнівник захопив Буцика? Підозріливо запитав Довгобородий. Усе дуже просто. Головний руйнівник живе у сусідній квартирі. Він звик підслуховувати сусідів з усього будинку, навіть сконструював спеціальні пристрої та провів їх у кожне помешкання. Всі думають, що він звичайний собі чоловік, дядько Петро. Знають, що у нього є невеличка фірма, де роблять подушки, а насправді Петро талановитий винахідник і до того ж підступний злочинець. А хіба так буває? Вражено запитала Олянка. Хіба можуть талановиті люди бути поганими? Юліан скрушно похитав головою і тихо сказав. На жаль, можуть. Люди, яким у дитинстві не купували іграшок, коли виростають, починають гратися у дуже жорстокі дорослі ігри, і ляльки у них також лихі. Ага, то через це дядько Петро зробив собі механічних ляльок-манекенів із пір'ям у голові. Так, і тепер, коли ти знаєш усе, тобі доведеться проникнути до квартири Ге Ер, так ми для зручності називаємо головного руйнівника. Бо нямликів він одразу ж відчує і схопить. Ти ж не забула про античаклунський костюм? Ге Ер відчуває нас за сто метрів, а на звичайну дівчинку костюм не зреагує. Олянка спершу думала відмовитися, звісно, їй було дуже шкода Буцика, та потрапити у хитру пастку, поставлену дядьком Петром, їй зовсім не хотілося. Але тут її погляд упав на бородатих нямликів, членів ради старійшин, які стояли, понуро похиливши сиві бороди. Вони були такі маленькі й безпорадні, що серце в дівчинки стислося. Вона стріпнула головою, міцніше притисла до грудей Зюзю і впевнено сказала: «Я згодна».
Олянку пішли проводжати всі мешканці міста нямликів. Малі чоловічки тихо скрадалися навшпиньки, й Олянка теж намагалася беззвучно ступати по кам'яній підлозі. Її підвели до таємного тунелю, що виходив на поверх, де жив головний руйнівник, і дали ключа. «Тепер нам треба попрощатися», – мовив Юліан. «Головне, будь дуже обережною. І обов'язково ням-ням вигадай щось, аби той підступний здоровило скинув свого захисного костюма», – додав довгобородий старенький нямлик. Олянка махнула на прощання рукою і рішуче пішла вперед. Треба щось придумати, треба щось придумати, подумки повторювала дівчинка, коли обережно встромляла у шпарину ключа і тихо повертала його у дверях. Вони почали повільно відчинятися. Олянка вже хотіла полегшено перевести подих, аж раптом побачила, що у передпокої стоять троє помічників дядька Петра, вбрані у чорні костюми. «Вибачте», – розгублено прошепотіла дівчинка, але чоловіки навіть не повернулися. Та вони ж подушкоголові, пригадала Олянка, без наказу свого господаря жодного кроку не зроблять. Дівчинка обережно обминула завмерлих у безглуздих позах механічних ляльок-манекенів і попрямувала до спальні, звідки долинало голосне хропіння. Щоправда, вона не змогла втриматися і, високо підстрибнувши, торкнулася голови найближчого манекена. І справді, це була звичайнісінька пухова подушка. «Олянко, набери з собою трохи пір'я!» – раптом почула дівчинка тихий шепіт. Це озвався іграшковий заєць Зюзя, котрого оживив нямлик. Вухань хитро підморгнув Олянці і показав лапкою на купу подушок у кінці довгого коридору. «А навіщо нам пір'я?» – здивувалася дівчинка, але слухняно набрала з однієї розірваної подушки жменю м'яких білих пір'їн і простягнула її зайцеві. «Зараз побачиш», – відказав Зюзя, зіскочив із рук дівчинки на підлогу і пострибав до спальні. «Дорога дитино, нарешті ти завітала до мене в гості, а я вже так давно на тебе чекаю».
На порозі спальні стояв дядько Петро і лиховісно посміхався. Олянка пильно оглянула його. Найбільше дівчинку здивувало те, що на дядькові була звичайна піжама. Отже, нямлики помилилися, з полегкістю подумала дівчинка. Ніякого античаклунського костюма не існує. Цієї миті її Зюзя непомітно підкрався ззаду до головного руйнівника, раптом високо підстрибнув і всипав жменю пір'я дядькові за комір піжами. Той спершу не зрозумів, що сталося, а потім почав дурнувато хихотіти, смикатися і дригати руками й ногами. Ой, ой, ой! Репетував він тоненьким голосом. Що це? Я ж боюся лоскоту, рятуйте! На крик господаря з передпокою прибігли ляльки-манекени. Вони тупцювали навколо знавіснілого дядька та нічим не могли йому зарадити. Адже замість мозку в голові у них було звичайнісіньке пір'я. Дядько Петро покрутився і подригався ще кілька хвилин, а тоді почав швидко здирати з себе піжаму. Вона впала на підлогу і враз перетворилася на купку сірого попелу. То, виходить, це й був античаклунський костюм. Просто хитрий дядько Петро замаскував свій винахід під піжаму, подумала вголос Олянка. А вже ж, почула дівчинка знайомий тоненький голосок. Поки цей костюм був на головному руйнівникові, жодні мої чари не мали сили. Олянка радісно озирнулася і побачила Буцика. Її друг нямлик сидів у дротяній клітці і весело усміхався. Ура! Буцика врятовано! Закричала дівчинка, кинулася до клітки і відчинила дверцята. Тієї ж миті до помешкання дядька Петра звідусіль почали прибувати нямлики. Вони з'явилися з-під шпалер, з-під паркетних дощок. Деякі маленькі чоловічки спускалися зі стелі по фіранках, а хтось зістрибнув просто з люстри. Маленькі чоловічки оточили головного руйнівника, який тепер скидався на переляканого пацюка. Він почав швидко задкувати до дверей, потім ухопив з вішалки плаща, вискочив за поріг і, перестрибуючи через дві сходинки, чимдуж побіг геть. Його помічники, подушкоголові ляльки-манекени, помчали слідом за своїм господарем. Тю, то це і був ваш могутній Ге Ер? Зневажливо промовив Юліан, підходячи до Олянки. Він же звичайний боягуз, хоча й небезпечний. А ти молодець, я тобою пишаюся, додав нямлик і гречно вклонився дівчинці. А тепер пора вертатися. Тобі у ліжко, а нам за стіну, втомлено сказав Буцик. Він злегка торкнувся Олянчиної руки, дівчинку підхопив шалений вихор і поніс прямісінько у ліжко. За хвилину вірний Зюзя, тепер уже звичайнісінька м'яка іграшка, лежав біля своєї господині на подушці і лагідно дивився на неї блакитними намистинками очей.